Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Швидко промайнула зима. Надіюся, відпочили ви всі від робіт на наших присадибних ділянках. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося, чи була у вас змога взимку відпочити, набратися сил, щоб знову працювати в наших садах, на наших присадибних ділянках. А роботи, як уже бачимо, буде ставати все більше і більше, тому що зима вже закінчилася, вже весна на носі, і робіт стане все більше і більше. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам відпочити і набратися сил за зиму перед новим, перед новим сезоном. І саме прийшов час обрізувати по весні дерева. Як бачимо, деякі ось позаростали сильно, потрібно обрізувати. Для чого обрізувати? Ну, звичайно, ви й самі знаєте, але я вам ще раз, можливо, напомню. Проріджувати, щоб, можливо, десь сухенькі гілки є, є потрібно обрізати. Також потрібно розрідити, щоб крона дерева була більш пишніша, щоб був доступ сонця, світла до всіх гілочок, до молоденьких, які будуть давати нам урожай в цьому році. А звичайно, чим більше світла, сонця на ці гілки, тим краще й буде врожай в цьому році. А непотрібні гілки потрібно видалити. Ну, для кращого крони, для більшої густішої крони і для, звичайно, кращого врожаю. Це все ми робимо для нашого більшого плодоношення наших фруктових дерев. Так що потрібно буде обрізати. Чим ми будемо займатися в найближчі дні? На природі хочеться вже тепла і літа. Зійшов сніг недавно, сонечко світить. І вже, як бачимо, проростають перші нарциси. Видно вже, да? Як починають лізти нарциси. Ну і, звичайно, крім о, нарциси вже вилазять. Ну і також он, тюльпани. Звичайно, куди ж без тюльпанів. Тюльпани також починають вилазити, але найперші он нарциси. Як прорізаються крізь землю, і відразу вилазять, тільки побачать перше сонечко. Гарно. І так далі, далі, далі починають сходити нарциси. Зразу тепло, сонечко, і все починає прокидатися.
Так, а малинник щось запущений зовсім. Щось поганий господар, що запустив малинник. Ну нічого, в цьому році ми доберемося й до нього. Не завжди вистачає часу на все. У цьому році буде час на малинник наш маленький, то ми його приведемо в порядок і буде все добре. У минулому році я записував відео про малину, запитував вас деякі поради, ну але ніхто на це не відгукнувся. Нічого страшного, будемо робити своїми силами все. Є вже пару ідей, що потрібно зробити, як підживлювати, як боротися зі шкідниками. Так що будемо наводити порядок в цьому році у малиннику також, щоб нам родила малина, яка дуже смачна, як в сирому вигляді, так і, звичайно ж, у мерзлому вигляді або варення дуже смачне. Ох, роботи не початий край. Весна приносить роботу все більше і більше з кожним днем. Хто знає, за що в першу чергу братися. Часу, як завжди, все мало і мало. Але нічого, все поступово зробимо. От так робота й кипить. Вже набрізали кучку невеличку. Все складаємо в одну кучу, потім вивеземо, як закінчимо обрізання всіх дерев. Яблуню обрізали, вже на личу почали обрізати. На вулиці щось погода міняється. Ну, воно таке ще. Що ж поробиш? Така погода перемінчива. Отже, пишемо коментарі, чи ви обрізаєте, як обрізаєте дерева. Ставимо вподобайки під відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.